Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора, посуд та смачненькі товари на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Напій кавовий Якобс три в одному шість гривень. Вермішель швидкого приготування тринадцять. Вермішель сім гривень. Ковбаски м'ясні запорізькі п'ятдесят п'ять зі смаком сиру. Грінки житньо-пшеничні двадцять гривень дев'яносто грамів. Чорний чай крупнолистовий двадцять одна гривня сто грамів. тридцять дев'ять сто пакетів. Мінутка п'ятдесят дев'ять. Батончик молочно-шоколадний дванадцять. Приправа до шашлику сім. Напій кавовий розчинний вишня та темний шоколад п'ять гривень. Приправа смакова куряча дванадцять. Приправа від Деко сто п'ятдесят грамова п'ятнадцять гривень. Лист лавровий двадцять дві гривні. Сухарі панірувальні одинадцять. двісті грамів. Сода харчова двадцять чотири чотириста грамів дев'ятнадцять гривень триста грамів. Крохмаль картопляний сімнадцять. Цукор ванільний двадцять сім. Часник сушений чотирнадцять п'ятнадцять грамів. Шоколад Альпінелла двадцять чотири. Каша вівсяна швидкого приготування сім гривень сорок грамів. Суміш для приготування морозива сімнадцять. Зелений чай з наповнювачами тридцять дев'ять. Трубочки бамбук згущене молоко тридцять дев'ять двісті грамів. Маршмеллоу на паличці тридцять чотири. Пастила яблуко та груша п'ятнадцять. Снеки мажор п'ятнадцять з какао та з вишнею. Консерви м'ясні двадцять дев'ять сто вісімдесят п'ять грамів. Тунець салатний тридцять чотири. Сардина в олії сорок чотири. Заправка томатна до борщу двадцять дев'ять двісті сорок грамів. Паста томатна одинадцять сімдесят грамів. Слайси курячі шістдесят дев'ять. Печиво листове Лукас сорок дев'ять. Рулет бісквіт шоколадний двадцять дві гривні. Бісквіт фірмовий шістдесят чотири зі згущеним молоком. Трубочки кукурудзяні шість. Батончик вафельний Рошен дев'ять.
Вафлі шоколадні з ароматом фундука сім, тридцять п'ять грамів. Батончик сім гривень. двадцять сім нац сорок два грами. Пряник медово-імбирний чотири. Пряник імбирний дванадцять, двадцятип'ятиграмовий. Льодяник чупа-чупс дев'ятнадцять. Льодяник на паличці космічна ягода дванадцять. Цукерки желейні дев'ятнадцять, сімдесят грамів, сердечка. Цукерки жувальні двадцять дев'ять, тофік. Карамельки двадцять чотири, дев'яносто грамів. Цукерки м'які двадцять сім. Чіпси картопляні сметана та цибуля дев'яносто дев'ять. Квас хлібний сухий двадцять чотири. В жестяній банці двадцять дві гривні. Пепсі сімнадцять. Шоколадна паста шістдесят чотири, чотириста грамова, Міленіум дев'яносто дев'ять. Мішечок кондитерський для крему силіконовий двадцять чотири. Килимок силіконовий для розкатування тіста шістдесят дев'ять. Пергамент коричневий для випічки двадцять чотири, п'ятиметровий. Пергамент для випічки двадцять дві гривні, десять аркушів. Рукав для запікання трьохметровий дев'ять гривень. Плівка харчова сімнадцять. Фольга алюмінієва для запікання двадцять дев'ять, десять метрів. Пергамент силіконізований тридцять дев'ять, п'ятиметровий. Форми для випікання конусні тридцять дев'ять, вісім штук. Овочечистка двостороння чотирнадцять. Пластиковий ролик для розрізання тіста тридцять дев'ять. Термометр для духовки механічний шістдесят дев'ять. Ложка столова кольорова двадцять дев'ять. Набір кухонного інвентарю п'ятдесят п'ять гривень, шість штук.
Кухонний ніж сорок чотири. Ніж керамічний сімдесят сім гривень. Чашка керамічна офісна сорок дев'ять. Скляна чашка дев'ятнадцять. Склянка низька двадцять дев'ять, кольорова, яскраво рожева та блакитна. Склянка висока лайм тридцять чотири. Сковорода алюмінієва антипригарна чотириста дев'ятнадцять. Тарілка обідня тридцять чотири. Салатник скляний піони п'ятдесят п'ять. Обідня тарілка сорок дев'ять. вісімдесят вісім тарілка десертна фарфорова. Обідня велика тарілка сто сорок дев'ять. Салатник з цієї серії сто двадцять дев'ять. Чашка порцелянова сорок дев'ять. Кухоль великий з квітами шістдесят дев'ять гривень. Тарілка блакитна лагуна п'ятдесят дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою та ручками тридцять дев'ять. Набір дитячих контейнерів чотири штуки сімдесят сім гривень. вісімдесят вісім контейнери харчові три штуки. Набір дитячого посуду п'ятдесят п'ять гривень. Є ще варіант за вісімдесят вісім, тарілочка, виделка та ложка. Чашка пластикова попіт п'ятдесят дев'ять. Яскраво рожева, темно-синя та зелена. Дитяча ложечка та вилка тридцять дев'ять у блакитному та рожевому кольорі. Пустушка дитяча п'ятдесят п'ять для хлопчика та дівчинки. Пляшечка для годування соскою сорок чотири. Фруктовниця металева каркасна дев'яносто дев'ять.
Тарілка глибока пластикова сорок дев'ять у формі серця. Миска з кришкою ягідка сорок чотири, дволітрова. Стакан пластиковий двадцять чотири. Металеве ситочко з ручкою двадцять дві гривні. Сито-миска п'ятдесят п'ять гривень. Дякую вам за перегляд.